Наскільки довгий ваш список колись? Книга, яку ви напишете, людина, якою ви станете, життя, яке ви нарешті почнете жити. Колись. Ми всі знаємо, що наш час обмежений, але живемо так, ніби він нескінченний, марнуючи дні в очікуванні ідеального моменту, який ніколи не настає. Стоїки бачили в цьому найбільшу людську трагедію. Вони вчили, що, зіткнувшись з ритмом життя і смерті, ми можемо розблокувати невідкладність жити повноцінно зараз. Сьогодні ми дослідимо, як перестати чекати і почати жити з метою, підтримуючи ритм життя. Озирнися на минуле. Скільки переворотів пережили вже держави. Можна передбачити і майбутнє, адже воно буде абсолютно в тому ж роді і не вийде з ритму того, що відбувається нині. Тому й байдуже, чи будеш ти спостерігати людське життя протягом сорока років, чи ж десяти тисяч років. Бо що побачиш ти нового? Марк Аврелій, Роздуми. Все скінченне. Не тільки люди, а й компанії, королівства, релігії та ідеї. Римська республіка проіснувала понад чотириста п'ятдесят років. Римська імперія, в якій Марк Аврелій вважався одним з п'яти хороших імператорів, прожила п'ятсот років. Найдовша зафіксована тривалість життя людини – сто двадцять два роки. Середня тривалість життя в Сполучених Штатах трохи перевищує сімдесят вісім років. В інших країнах і в інші епохи вона бувала і більшою, і меншою. Але в підсумку всі ми, як пише Марк Аврелій, поступаємося ритму подій, в якому завжди є останній рішучий удар. Немає необхідності докладно затримуватися на цьому факті, але не варто і ігнорувати його. Просто число. Хіба ти нарікаєш, що в тобі стільки от ваги, а не вдвічі більше? Точно так само, що ось до стількох років тобі жити, а не більше. Як ти задовольняєшся, скільки визначено тобі єства, так і з часом. Марк Аврелій, Роздуми. Ми всі є частиною цього скінченного ритму. Але легко зациклитися на конкретних деталях власного життя. Кажуть, вік – це просто число. Але деякі люди вкладають у нього особливий сенс. Інакше б жінки не брехали, занижуючи свій вік, а честолюбні юнаки не завищували б його. Багаті люди, і схиблені на своєму здоров'ї, витрачають мільярди доларів у спробі збільшити свій термін служби з сімдесяти восьми років до бажано нескінченності.
Не має значення, на скільки років нам вдасться розтягнути життя. Важливо, чим будуть наповнені ці роки. Найкраще сформулював це Сенека. Життя довге, якщо знаєш, на що його вжити. На жаль, більшість цього не вміє. Люди даремно розтрачують відведені їм роки. І тільки коли стає занадто пізно, вони намагаються компенсувати втрати, марно сподіваючись вичавити більше з решти часу. Користуйтеся сьогоднішнім днем. Користуйтеся кожним днем. Будьте задоволені тим, що вам відведено. Що ми повинні знати до кінця? Твій кінець уже близький, а ти все ще не зрікся всього штучного, все ще не вільний від тривог, все ще побоюєшся шкоди ззовні, не сповнений прихильності до всіх, не розумієш, що мудрість виключно у справедливій діяльності. Марк Аврелій, Роздуми. Отже, мета – наповнити наш час якістю, а не просто кількістю. Але ця робота над собою є завданням на все життя. Багато зі своїх роздумів Марк Аврелій написав на схилі життя, коли вже страждав від серйозних хвороб. Саме тому слова «кінець твій близький» буквальні. Він говорить собі про свою смертність і швидку смерть. Як страшно це мало бути! Він усвідомлював реальні перспективи, і йому не подобалося те, що він бачив у ці останні хвилини. Звісно, він багато чого досяг у житті, але його емоції, як і раніше, були причиною дискомфорту, болю і розчарування. Він знав, що його час спливає, і що якесь полегшення дасть правильний вибір. Ми сподіваємося, що у вас попереду набагато більше часу. Однак саме тому важливо прокладати шлях і домагатися успіху, поки є така можливість. Ми до самого кінця залишаємося незавершеними продуктами. І це добре знав Марк Аврелій. Однак чим раніше ми це усвідомимо, тим довше зможемо насолоджуватися плодами роботи над своїм характером. Тим раніше зможемо звільнитися від нещирості, занепокоєння, непривітності та нестоїчності. Простий спосіб оцінити свої дні. Досконалість характеру – це те, щоб усякий день проводити як останній. Не збуджуватися, не костеніти, не прикидатися.
Марк Аврелій, Роздуми. Знання того, що ця робота ніколи по-справжньому не закінчується, може лякати. Тож як нам вимірювати наш прогрес? Стоїки дали нам простий щоденний орієнтир, до якого варто прагнути. Вони не вважали, що хтось може досягти досконалості. Ідея стати мудрецем, вище прагнення філософа, не була реалістичною. Це просто був їхній платонівський ідеал. Проте щодня вони починали в надії злегка наблизитися до цієї межі. І в цих спробах було чимало користі. Чи можете ви сьогодні жити так, немов це ваш останній день? Чи можна втілювати повноту або досконалість у нашому характері, з легкістю роблячи хороші вчинки нон-стоп двадцять чотири години? Чи можна це взагалі робити довше хвилини? Може так, а може і ні. Але для стоїків було достатньо намагатися зробити це. Цього має бути достатньо і для нас. Міцне здоров'я навічно. Право ж, що стосується життя здорових, дізнайся, як раби живуть, як робітники, як ті, що справді займаються філософією, як Сократ прожив, він то навіть із дружиною і дітьми, як Діоген, як Клеанф, який і вчився, і носив воду. Якщо ти хочеш цього, то це в тебе буде всюди, і ти будеш жити зі сміливою впевненістю. У чому? У тому, в чому тільки і можливо бути сміливо впевненим. У чесності, у непідвладності перешкодам, у тому, що не може бути відібране, тобто у своїй свободі волі. Епіктет, Бесіди. Отже, ми щодня намагаємося жити так, ніби він останній, знаючи, що наш час, наші тіла і навіть наші імперії є скінченними. Це може здатися крихким існуванням, але Епіктет нагадує нам, що серед усієї цієї минущості є одна річ, яка володіє вічним, міцним здоров'ям. Як не раз казали стоїки, небезпечно вірити в те, що від вас не залежить. Але ваш власний розумний вибір, що ж, поки він у вашій владі. Це те небагато, в чому можна бути впевненим. Це єдина сфера здоров'я, де нам не поставлять раптом смертельний діагноз, за винятком того, з яким ми всі народжуємося. Це єдине, що завжди залишається недоторканим і ніколи не зношується. Тільки людина може відмовитися від розумного вибору, але розумний вибір ніколи не залишить людину.
У цьому фрагменті Епіктет вказує, що так жити можуть і раби, і робітники, і філософи. Так жили Сократ, Діоген і Клеанф, і коли в них були сім'ї, і коли вони були бідними учнями. Життя коротке, його якість – ось що має значення. Робота ніколи не закінчується, але ваша воля незламна. Це стоїчний шлях до осмисленого життя перед обличчям смертності. Це про обмін тривоги про майбутнє на невідкладність сьогодення і знаходження нашої вічної сили в єдиній речі, яку ніхто не може від нас відібрати – нашому розумному виборі. Якщо ви готові жити з такою метою та стійкістю, я запрошую вас підписатися на канал. Щира подяка нашим партнерам за їхню підтримку, яка робить цю роботу можливою. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – чудовий спосіб допомогти нашій спільноті. Давайте максимально використаємо час, який у нас є, разом.